Вітаю усіх! Сьогодні я хочу дати вечірню йогу для того, щоб проробити спину, розвантажити її і трохи дати їй тонус для того, щоб потім легко собі лягти спати та спина швидше відновилась. Перед тим, як ми почали, будь ласка, залиште вподобайку. Якщо немає дзвіночка, то поставте дзвіночок та залиште комент. Дякую. І ми починаємо. Нагадую, що ми дихаємо тільки через нос. Ми стаємо на четвереньки. І зараз вдих. І видих. Штовхаємось, виходимо у кішку. Напружуємо нашу сідницю, підкручуємо таз, відштовхуємось, дивимось в пупок, тягнемося грудним відділом центром спини до неба. І тримаємо вдих, видих. Втягуємо живіт при видиху. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще більше тягнемось. Кожного видиху ми ще більше тягнемось. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. На видиху вдих, видих, тягнемось сонячним сплетінням <clears throat> до підлоги і робимо позицію корови. Ми розгинаємо спину, намагаємось лопатки звести разом і донизу, маківкою тягнемось до неба, в ідеалі втягнути підборіддя і тягнути себе начебто допереду трохи руками. Вигинаємось, тримаємо цей вигиб і вдих. І видих лопатками ще допрацьовуємо, тягнемось лопатками до крижу, а крижем до маківки голови. Вдих, видих, ще більше лопатками до крижу. Вдих, видих, ще більше маківкою до голови, до крижу. Вдих, видих, ще більше. Вдих, видих, ще більше. Вдих, видих, ще більше. І вдих, і видих, і ще більше. Вдих, видих, розслабились, стали на четвереньки. І дивіться, ноги залишаються коліна на ширині нашого плеча. Фіксуємо нашу спину.
Щоб не завалювалось з боку навік. Підіймаємо нашу праву ногу і заводимо її в бік. Ось так, щоб вона була, наша гомілка була паралельно підлозі. Це дуже важливо. Не ось так, не ось так. А начебто завалюємо, щоб напружувати нашу сідницю. Оп, це я хотів показати. І тримаємо, дивимось на стопу. Ось так, маківкою не так, а відштовхуємось від підлоги і тримаємо. Носочок натягуємо. Вдих, видих. Стопою тягнемось до плеча, плечем тягнемось до стопи. Вдих, видих. Вдих, видих. Тягнемось. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Повертаємо ногу до положення четвереньки. І зараз так само повторюємо з лівою ногою. Виводимо паралельно підлозі. Тягнемось плечем до стопи, а стопою до плеча. І дивимось на стопу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Повертаємо нашу ногу до положення. І дивіться, зараз зводимо лопатки разом, тягнемось груддю, але не розгинаємо руки, тобто не згинаємо, ми навпаки відштовхуємось. Лопатки разом. І зараз намагаємось підняти ось в такому положенні колінки. Та тримаємо. Вдих, видих. Лопатками, до речі, тягнемось ще до крижу. Вдих, підборіддя втягнути. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Поставили коліна. Зараз ставимо руки трохи далі і виходимо в цуценятко. Нагадую, що у нас зберігається кут в ногах дев'яносто градусів. Руки краще поставити на пальці і, зберігаючи цей кут, ми тягнемось груддю до підлоги. Вдих, видих. Тримаємо. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Добре, зараз повертаємось до четвереньок. У цьому положенні ми виводимо одну з ніг <clears throat> замість однієї з рук. Наприклад, замість лівої руки ставимо ліву ногу. Тут головне гарно напружити таз, підкрутити його, щоб кути були збережені. І зараз ми тягнемось лівою рукою до правої п'ятки, а правою рукою тягнемось до неба. Ось так. Не ставимо. Ми можемо ось так торкатись, тільки, тільки не завалюємо нікуди коліно. Коліно строго-настрого дивиться допереду. Сідниця напружена. <clears throat> І намагаємось тягнутися. Вдих, видих. Вдих, видих. Дивимось на підлогу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Повертаємось. Зараз приклеїмось до стегна і потрохи виходимо в трикут, вирівнюючи дві ноги. Спочатку ми вирівнюємо задню ногу, ставимо п'ятку на підлогу, щоб був кут сорок п'ять градусів допереду. І потім потрохи, не відклеюючи тулуб від стегна, вирівнюємо ногу. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ми повертаємось до четвереньок. І заміна на інший бік. Виводимо замість правої руки праву стопу. Тримаємо наші гарні кути, напружимо сідницю. Тягнемось стопою до п'яточки і лівою рукою до неба. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз знову приклеюємось до стегна, вирівнюємо задню ногу і потрохи, вже потрохи вирівнюємо передню до максимуму, не відклеюючи тулуб від стегна. І фіксуємо трикут. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились. Ось така коротенька приємна практика. Напишіть в коментарях, як сподобалось чи ні. І знову, будь ласка, з вас вподобайка, дзвіночок та до зустрічі. Можливо, вже я буду давати більше відео. Може бути, буду давати три відео на тиждень. А з вас тренування. Тренуйтеся на здоров'я і будьте здорові!